Щоб у бардачку була заначечка, начечка, не фантики. Спрахуйся онлайн. У Севастополі триває спільна операція головного управління розвідки та військово-морських сил. Все, я вирішував пересматриватися к чортовій матері. Постійні вибухи в окупованому Севастополі це спільна операція, яка має на меті повністю знищити усі системи ППО. Які прикривають цю російську військово-морську базу, зокрема джерела повідомляють, що відбулись вибухи в районі Мису Фіолен, де розташована 31 перша дивізія ППО повітряно-космічних сил Ерефії, а також центр радіоелектронної розвідки. Нагадаємо, що напередодні ударів по сухому доку в Севастополі, де були знищені великий десантний корабель Мінськ та підводний човен Ростов на Дону, було знищено два російські. Іх комплексів ППО Тріумф С С-400? Ну і військових і військово-морських Абсолют. сил. Абсолютно так по перше, це свідчення того, що ті комплексні заходи, які заплановані і затверджені вищим е, військово-політичним керівництвом нашої держави, вступають в фазу реалізації, і перш за все в ту фазу, яка повинна забезпечити звільнення не тільки. Всіх територій тимчасово окупованих України, але звичайно, і Кримського півострою ті дії, які були вчинені і призвели до серйозної шкоди для протиповітряної оборони, для морських військово-морських сил Російської Федерації, засвідчують однозначно про. На позитивну досить тенденцію росту майстерності, росту професіоналізму і росту відповідальності всіх структур сектору і безпеки і оборони по забезпеченню всіх команд вищого військово-політичного керівництва і звільнення всіх територій України. Звичайно, це вимагає дуже копіткої роботи. І розвідувальної, і контрозвідувальної, і оперативно розшукової, і контактів постійних і корисних із рухом опору на півострові кримському. А він там є, він там діє, і те, що дає і наша космічна розвідка, і агентурна розвідка, і технічна розвідка, це все результат. І тієї влучної роботи, і наших повітряних сил, і нашого озброєння поряд із озброєнням наших партнерів, і свідчить, що і наш е, військово-промисловий комплекс вже активізував свою діяльність, перебуває на злеті і е, надає озброєні сили України і різні її види сил. Те озброєння і військову техніку, які необхідні для е, серйозного враження ворога і дій, які б спричинили його поразку. Ну і звичайно е, створили умови відповідні і мотивацію у особового складу окупаційних військ е, Російської Федерації, е, увійти у програму Хочу бути живим. Пане Василі, е як Ви сіти заяви від е інституту вічної війни, що Росія зараз перекидає так звані елітні підрозділи на запорізький напрямок, е намагаючись підсилити е там свій захист. Ну а також додає розвідка Британії, що Росія готується до українського наступу на токмак, і що довкола Токмака розташовано приблизно за 16 км від нинішньої лінії фронту? Російські сили встановлюють додаткові блокпости та протитанкові укріплення також е копають нові окопи в районі. Отримує 58-ма загальновійськова армія Російської Федерації Те, що відбувається на фронті, воно закономірно. Тому що, як правило, як говорив Клавець, в тумані війни кожна сторона планує свої дії відповідно до можливостей озброєння, кількості особового складу і. Тих команд, які дає вище військово-політичне керівництво. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день вживати термін елітні війська Російської Федерації, це буде дуже відносним, тому що переважна більшість цього такого характеру контингенту, вона знищена за ці півтора року, і зараз фактично на... В окупаційний контингент поступають недостатньо професійно підготовлені війська, інколи це люди із коліс, щойно демобілізовані, але тим не менше, все таки є частина контингенту, який ще спроможний, ще спроможний, хоч без належної мотивації, вже і бойового духу проводити певні бойові дії. Тому те, що робить ворог і поблизу Токмака, це не є несподіваним для наших збройних сил. Я думаю, і військова розвідка, і та ж космічна розвідка в цьому напрямку активно працюють. У нас є партнерські стосунки із спецслужбами відповідних зарубіжних країн, які теж нам допомагають відслідковувати із космосу ситуацію на російсько-українському фронті, і це все. Забезпечує і готовність наших збройних сил, і розробку відповідних операцій, і тактики, і стратегії, і бойових дій, і основних їх напрямків з тим, щоб все таки тиснути і дотиснути ворога до остаточного звільнення всіх тимчасово окупованих територій України, а те, що виходить у публічний простір. Із різного роду аналітичних центрів, інститутів вивчення війни, а інколи і заяв. Посадовців держдепартаменту центрального розвідувального управління дуже рідко із Румо. Це розвідувальне управління Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Це теж закономірне, тому що в цих заявах і інформаційних пулах ставиться мета доводити до ворога відповідну інформацію інколи і дезінформацію, і мотивувати ворога все-таки на те, щоб вивести всі весь свій окупаційний контингент із території України. Це по-перше, по-друге, розкривати очі і цьому самому військовому контингенту, і громадськості Російської Федерації, і світовій громадськості про те, що там відбувається, як веде себе. Це е, дике воїнство на території України, і які будуть жорсткі наслідки за всіх для всіх тих, хто здійснює воєнні злочини і злочини проти людяності в контингенті російських військ на території України. Пане Панесері щиро дякуємо вам за ваше включення. Традиційно запрошуємо вас ще. Осель Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвитки України. Дякуємо вам.